Ну, тобто все фактично у Львові починається з кави. Тобто кохання, секс.
Починається з кави. Гроші. <laughs>
<laughs> Привіт, з вами tos.in.ua, мене звати Павло, і у нас нова рубрика. У нас інтерв'ю з відомими людьми, які дотичні до музики. І сьогодні в нас в гостях людина, яка є стендапер, яка є шоумен, яка є співак, а також який є ведучий свят. Раді вітати Панас Буйний.
Вітаю.
Вітаю. Панас, дуже радий бачити тебе в нашій локації в місті Львові, в магазині Трембіта.
Дякую, навзаєм.
І в нас сьогодні таке інтерв'ю. У мене буде до тебе кілька запитань. Надіюсь на нашу дуже таку змістовну розмову. Я хочу, щоб наші глядачі трошки пізнали тебе краще і як музика в цілому вплинула на твоє фактично життя. Ну що ж, розпочнемо. І в мене буде до тебе перше запитання. Як музика змінила тебе як людину і артиста?
Музика дала мені освіту, дала мені роботу, дала можливість закарбувати своє ім'я в історії українського шоу-бізнесу. Тому я дуже вдячний батькам, що віддали мене колись на скрипку, і я тяжко мучив той шлях музичний з 6 років і вимучив його до того, що зараз маю якусь популярність, пісні, фан-клуб, концерти. І це музика, це дуже сильний інструмент, який створює дуже багато цікавих моментів в житті.
Протягом життя вона змінювала тебе, твої настрої, погляди.
Протягом життя багато всього відбувалося. Звичайно, що є в кожного артиста якісь моменти, коли вони доходять до якогось певного апогею, є моменти, коли вони йдуть на якийсь спад, але завжди треба не здаватися, вірити, робити те, що ти робиш, і воно принесе свої плоди.
Дякую. Наступне запитання у нас буде, що дала тобі класична освіта? От ти кажеш, ти закінчував скрипку, можливо, граєш на фортепіано, контрабас, якими інструментами володієш. Як от, зокрема, музична школа вплинула на твій стиль?
У мене був дуже гарний приклад гарних викладачів, які не діяли методом биття лінійкою по руках, коли ти робив щось не так, а навпаки, дуже класно мотивували, щоб ти не закинув цю справу, а навпаки жив нею і розвивався. У мене була прекрасна, прекрасна викладачка з скрипки Галина Васильівна Притула, яка зробила так, що в мене вухо чує більше, ніж три ноти. І потім я розвивався в класі барабанних інструментів ударних класного, прекрасного викладача Богдана Іванишина, який, по суті, відкрив мені двері в світ шоу-бізнесу, можна так сказати, тому що барабанщики на той час була велика рідкість, і хороші барабанщики тим більше. І він так надихнув мене, щоб я займався цим ремеслом, і воно дало свої плоди.
Потім тебе запрошують якісь колективи, якісь артисти, і воно розвивається, розвивається. Це дуже класно. І я опанував не тільки барабани і скрипку, і сопілку, і гітару, і фортепіано, і духові інструменти так частково. Ну, але розвитку в цій сфері немає меж. Треба завжди надихатися якимись такими моментами, людьми і не боятися цього.
Фактично людина-оркестр перед нами.
Можна так сказати.
Я думаю, що ми обов'язково ще візьмемо інтерв'ю у вчителя Іванишина Богдана Дмитровича, який надихнув відомого артиста і спонукав його до естради. Добре. Панасе, таке питання. Розкажи про найбільш знакові пісні. От, наприклад, «Поцьомай», «Щастя, здоров'я, много літа», «Горнятко, капучіно». Що в них головна ідея?
Головна ідея в кожній пісні – це шматочок гумору, щоб він супроводжував ту творчість і щоб люди мали якусь частинку позитиву в ті сірі будні, в яких ми зараз живемо, в тих страшних реаліях. Тому вся творчість і всі пісні спрямовані з таким трошки акцентом на гумор. І, відповідно, не міг подумати, що в тих піснях люди знайдуть якісь для себе позитивні моменти і пісні стануть хітами.
Угу.
Це дуже приємно, що в тому всьому доробку є якісь 3-4 хіта, і вони звучать з будь-якої праски по всій території України і за межами України також. І це дуже приємно.
Так, я хочу теж зазначити, на будь-яких забавах, яких і буває такі, як весілля чи якісь ювілеї, а практично кожні живі музиканти мають у виконанні твої пісні, і це дуже приємно.
Ну, більше грошей заробили лабахи на весіллях, ніж я, з моїх пісень, тому все окей.
Наступне питання. Як народжуються твої тексти? Більше гумору чи філософії?
Філософія проста, в принципі. Якщо є якесь слово, яке запам'ятовується, і його дуже важко викинути з голови, то це вже успіх. Коли 10 людей, які не мають ніякого відношення до музики, в принципі, можуть наспівати твою пісню з простих там трьох акордів, то це успіх пісні і, в принципі, там текст як такий дуже філософський не потребує ніякого такого значення. Головне слово, оцей хук, який буде протягом пісні звучати, а далі можна вже фантазувати. Ну і, звичайно, треба якийсь настрій до пісні, чи це буде повільна композиція, чи швидка композиція, чи весела, чи сумна. В тому якось воно все і породжується, та вся філософія. Але от кажу, якщо є слово, яке от не вилазить з голови і 4 дня людина буде казати, як ти мене замахав, на що ти мені то наспівав, це успіх.
Та, дуже, дуже класно. Ну, ти часто провокуєш, скажімо, аудиторію і, скажімо, то твій стиль, стратегія, і наскільки ти щирий в сценічному образі Буйного.
Ну, і кожен мій виступ публічний — це тільки щирий я на сцені, це щирі емоції, люди це бачать. Я виходжу після кожного концерту мокрий, як люди, які стоять на трасі цілий день і нічого не заробили. І повністю віддаю себе аудиторії. Тому я простий, такий, який я є, відкритий до людей, і вони це бачать, тобто не фальшивий. Нема такого, що я прийшов, поспівав, вийшов, і в мене змінилася маска, і я такий: ні-ні-ні, всі по сторонам, іде звізда. Такого нема. Ну, типу, я щирий і відкритий до людей, і в цьому, напевно, вся суть.
Добре, у твоїй творчості багато еротики, це твоя натура чи інструмент викликати реакцію, скажімо.
Ну, я ще так повністю не показував всі свої оголені частини тіла, <laughs> щоб викликати такий великий резонанс, і потім кожна бабка з клумби, яка повилазила в Фейсбук, буде писати, хто я і що я. Але така нотка пікантності повинна бути присутня в творчості, щоб зацікавлювати людей, та й було що поговорити, в принципі. Бо коли все гарно, красиво і воно так монотонно йде, то, ну, воно не дуже сильно заходить публіці, тому що, ну, нема про що говорити, коли все красиво.
Ну так.
Дуже часто ви чуєте, коли по вулиці хтось йде і розказує, який був прекрасний неймовірний концерт філармонії Шостаковича чи там Леонтовича. Ну, це все ж дуже в закритих колах такі всякі історії. А коли там от вийшов той придурок з білою головою, помахав, <laughs> помахав пузом, і всі такі оп, і вже є інфопривид, який буде нестися там на тиждень, місяць часу, а потім ти будеш думати якісь нові штуки, фішки.
Окей, наступне питання у нас це що тебе частіше надихало на творчість? Кохання, секс чи взаємна симпатія?
Гроші. <laughs> В принципі, вся кожна, ну, на мою думку, суб'єктивно, кожна творчість, вона з якоюсь метою.
<laughs> Все.
Тобто хтось там каже: ой, та я такий творчий, це все заради творчості, заради музики, кохання і тому подібне. Насправді, ну, кожен артист, музикант, він все в першу чергу робить заради матеріальної вигоди. І коли я починав свій проект, я починав його з 0 гривень, 0 копійок, і мета була, щоб заробляти тими піснями по корпоративах і весіллях. А воно вилилося трошки іншою історією, коли пісні почали співати музиканти весільні по східних, західних і центральних регіонах нашої країни. І я розумію, що, ну, це класно, значить, я все роблю правильно. Тому, напевно, основна складова – це гроші.
Таке питання більше з гумором, але собі уявімо, тобто, уявімо, що тобі пропонують стати обличчям реклами презервативів. Який би слоган обрав?
Матюкатися не можна. <laughs> Скажу словами класика. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями.
<laughs> Це чудово. Я думаю, що вже треба поставити лайки за цей прекрасний варіант. Добре, ти створив кулінарне шоу «Буйна кухня». Що тебе спонукало до цього? Це частина шоу-бізнесу чи справжня любов до їжі?
Я дуже добре куховарю, за словами всіх своїх друзів і коханих людей. Тому в мене прийшла така думка, чому не показати це на свою аудиторію, не показати це в соцмережах і світові в інтернеті, що я так я ще вмію робити. Ідея прийшла після кави з подругою, яка в пошуках кавалера вже тривалий час. Я кажу, давай ми попробуємо зробити твою проблему публічною, але з метою, що ти після того собі знайдеш <laughs> обранця, а я тебе ще смачно нагодую. І появилася Буйна кухня.
Угу. Ну, тобто, все фактично у Львові починається з кави. Тобто, всі проекти, які ти цей, то, як то кажуть, починалися, я так розумію, з 0 гривень і фактично з ідеї.
Починається з кави.
І ще раз говорить, що людина абсолютно, якщо увірить в свою мрію, мету, може досягнути будь-яких висот. І явний приклад Панас Буйний в сьогоднішньому інтерв'ю про це і розповідає, як і музика, як будучи всі починають, не маючи якихось за душою грошей, можна досягнути цих результатів. Ну і, звичайно, на завершення, твої цілі. Звичайно, важкий період переживає наша держава, важко планувати щось далекоглядно, але все ж таки, можливо, твої цілі на 2025, 26 рік, можливо, і 27, якщо так далеко вже планував, як артист, як людина, чого хочеш досягнути, тур, альбоми, авторські програми, можливо, твої якісь.
Все це вкупі, але під мирним небом нашої країни. Тому що, що би я собі не ставив на меті, в першу чергу це, щоб закінчилась війна, не гинули наші люди, закінчився весь цей хаос, і воно потім автоматично все набуде того, що ти собі запланував. Ну, тому в першу чергу це закінчення війни. А концерти, вони завжди будуть. І будуть ще більші і ще класніші. Головне вірити в перемогу, не здаватися і йти до своєї мети.
Дуже дякую. Хочу ще раз подякувати за прекрасне інтерв'ю Панасу. Хочу сказати, що я був присутній на його забаву, яку він проводив. <laughs> Тобто я дістав море емоцій. Запрошуйте до себе як ведучого, приходьте на концерти, підписуйтеся на соціальні мережі Панаса Буйного, а також слідкуйте за ним, а також підписуйтеся на наш YouTube канал, на наші соціальні мережі. Далі буде, якщо ви хочете почути історію успіху відомих людей і як музика змінила їхнє життя, став вподобайки, поширюй відео і будь з нами, залишайся на tos.in.ua.
Вірте в себе, ніколи не здавайтеся. Все буде Україна. Щастя всім, здоров'я і многое літа.